Всім привіт! Ви на каналі Інвестанута. І сьогодні наше відео на тему новинного дайджесту, або що трапилось на криптовалютному ринку за жовтень, або, як його називають криптоінвестори, Uptober. Ну і без зайвих слів давайте рухатися до нашої першої новини. CZ або минулого CEO Binance звільнили з в'язниці, і він приїхав на криптоконференцію, яка відбувалася в Дубаї 31 жовтня. Основні тезиси з його виступу. CZ вважає, що глобальне регулювання криптовалют рухається в позитивному напрямі з поліпшенням ставлення до індустрії з боку політиків. Криптовалюти стали значущою темою напередодні виборів 5 листопада, що вказує на зростаючий інтерес до цифрових активів. Він не повернеться в Binance, навіть якщо це стане можливим, і буде зосереджений на освіті та інвестиціях. Ну і наостанок CZ вірить у подальший розвиток крипторегулювання, хоча цей процес потребує часу. З 30 вересня через велику ракетну атаку з Ірану на Ізраїль bitcoin впав з 66 тисяч доларів на 60 тисяч. Bitwise подала заявку на запуск спотового Ripple ETF, але ціна не відреагувала на цю новину зростанням. Grayscale оголосили про запуск криптофонду для інвестицій в Aave. На цю новину ціна відреагувала зростанням на 8% ринкового руху. Дохід Tron Network у третьому кварталі склав рекордні 577 мільйонів доларів. Це зростання пов'язане зі стрімким зростанням популярності стейблкоїнів, а також успіхом платформи для торгівлі мемкоїнами SunPump. З 31 грудня Coinbase проведе делістинг стейблкоїнів в ЄС, які не відповідають вимогам. Дуже скоро Coinbase надасть оновлену інформацію стосовно своїх планів. Ну а сам Tether поки що розробляє технологічні рішення, адаптовані для європейського ринку. В Об'єднаних Арабських Еміратах скасовують податок на додану вартість, тобто ПДВ, для операцій, які стосуються саме криптовалют. Тобто ПДВ при переказах та конвертації криптовалют. 7 жовтня нативний токен криптовалютної біржі BitGet BGB раптово впав з 1,14 доларів до 0,53 долари, тобто втратив в ціні 50%. Чому? Поки що невідомо. Але команда BitGet написала, що повністю компенсує всі втрати активів. Bitcoin лідирує за прибутковістю серед основних фінансових активів з початку цього року. За цей час він встиг вирости на майже 50%. Але я записую це відео трішки пізніше, ніж вийшла ця новина, і за цей час він вже встиг вирости на 70% ринкового руху. Суд схвалив план FTX стосовно банкрутства. І саме виплати інвесторам, які втратили свої кошти, очікуються в четвертому кварталі 2024 року і також в першому-другому кварталі 2025.
Ну а сам токен FTT на цю новину відреагував зростанням майже на 60%. HBO представили новий документальний фільм, де вони стверджують, що автори фільму розкрили особистість Сатоші Накамото, тобто винахідника bitcoin. Ну і відразу на сайті Polymarket з'явилися ставки, кого ж нам покажуть в цьому фільмі і хто є Сатоші Накамото. Але у самому фільмі HBO стверджується, що винахідник bitcoin або Сатоші Накамото – це Пітер Тод, який являється розробником Bitcoin Core. Але в той самий час Пітер Тод заперечує той факт, що він являється Сатоші Накамото. І також він привів в аргументи те, що якщо в нього був 1 мільйон bitcoin, то в Україні було б набагато більше дронів. Ну і також стосовно України, яку саме криптовалюту тримають українці та для чого її використовують. Дані згідно національного опитування. Ефіріум тримають 67,9%, стейблкоїни USDT, а також USDC 53,4%, ну і bitcoin 30,5%. Але для чого ж українці використовують цю криптовалюту? Найбільш популярна відповідь – це інвестиції та зберігання вартості – 82,4%. Далі торгівля на біржах – 61,8%. Ну і також покупки та оплати онлайн – 38,2%. Влада США висунула звинувачення проти 4 криптокомпаній, ну і також 14 осіб, включно з Gotbit, ZMQuant, CLS Global і також MyTrade, а також інших співробітників. CEO Gotbit арештували в Португалію, і він чекає екстрадиції до США. Але з цікавого те, що ФБР створили власну криптомонету на базі Ефіріум і залучили до співпраці фірми, яким висунули ці звинувачення, щоб їх спіймати. Інфляція в США знизилася з 2,5% до 2,4%. Bitcoin на цю новину відреагував невеликим падінням. В Україні легалізують криптовалюту на початку 2025 року. Про це заявив голова комітету питань з фінансів, податків та митної політики Данило Гетманцев. Ну і також він додав, що пільг на крипту не буде. Буде звичайне оподаткування за моделлю операцій від цінних паперів. Тобто оподатковуватися буде тільки інвестиційний прибуток. Команда Mt. Gox змінила крайній термін виплат кредиторам з 31 жовтня 2024 року до 31 жовтня 2025 року. Uniswap представила власний Layer 2 блокчейн. Ну а кити почали купувати токен uni ще задовго до цієї новини. І таким чином ціна криптовалюти uni виросла на 16%.
Фонд Grayscale опублікував активи, які він хоче включити до своїх планів на майбутні інвестиції. Ось тут додаю список всіх активів. Їх дуже важливо розглянути, тому що, як показує практика, після додавання в криптофонд Grayscale активи мають властивість зростати. Команда Notcoin анонсувала лаунчпул для холдерів NOT. З великою ймовірністю перший проєкт, який буде представлений на їхньому лаунчпулі, буде NotPixel. Фонд Canary Capital подав заявку на реєстрацію спотового Litecoin ETF. Litecoin на цю новину відреагував зростанням на 8%. Ну і також вони подали заявку на реєстрацію Solana ETF. Наразі криптовалютою володіють понад 617 мільйонів осіб. Проте щомісяця активно її використовують лише 30-60 мільйонів. Нещодавно хакери взламали Radiant Capital на 51 мільйон доларів. На цю новину їх нативний токен втратив 10% своєї вартості. WorldCoin оголосила про ребрендінг World Network. Ну і також запустила свою основну мережу World Chain. На цю новину токен WLD відреагував падінням на 10%, але потім швидко почав відновлюватись. SEC або комісії по цінним паперам і біржам США схвалила заявку NYSE і CBOE на торгівлю опціонами на спотові bitcoin ETF. І ця новина прискорить прийняття інституціоналами bitcoin. Було запущено довгоочікувану мережу ApeChain з моделлю автоматичного доходу для власників ApeCoin. Ну а криптовалюта Ape виросла в 2 рази за цей день. Ретродропи вже не ті. Криптан зробив оборот 100 тисяч доларів і потратив 500 доларів на комісії. Ну і за це він отримав дроп від Scroll на 100 доларів. Загалом на цю роздачу проєкт виділив лише 7%, тобто 70 мільйонів монеток Scroll. Ну і більшість гаманців не відбили навіть комісію за газ. Аналітики з Bernstein вважають, що bitcoin може досягти відмітки в 200 тисяч доларів до кінця 2025 року. А як ви гадаєте, збудеться цей прогноз чи ні? Пишіть у коментарях. Золото тим часом досягло нового історичного максимуму – майже 2800 доларів лише за одну унцію. Данія планує ввести податок у розмірі 42% на нереалізований приріст капіталу для криптовалют з 1 січня 2026 року. Microsoft буде обговорювати питання стосовно інвестицій в bitcoin на своєму наступному голосуванні акціонерів, яке відбудеться 10 грудня. Акціонери Microsoft вже розпочали голосування стосовно даного питання. Однак зазначається, що Рада директорів пропонує голосувати проти цієї ініціативи.
Також Майкл Сейлор, засновник компанії MicroStrategy, яка купує і інвестує в bitcoin, написав CEO Microsoft. І він сказав: якщо ви хочете заробити ще трильйон доларів для своїх акціонерів та інвесторів, то зв'яжіться зі мною. Уряд США перевіряє криптовалютну компанію Tether на порушення санкцій. CEO Tether Паоло Ардоніо заявив, що немає жодних ознак того, що Tether перебуває під слідством. Wall Street Journal переказує старі чутки. Ну і також пізніше він написав: якби уряд США захотів нас знищити, вони б легко це зробили. Загалом за весь час існування компанії Tether привертав увагу уряду США вже 19 разів. Наступна важлива новина – це скорочення штату в багатьох криптокомпаніях. Компанія ConsenSys або розробник MetaMask скоротить свій штат на 20%. Компанія DYDX звільнила 35% своїх співробітників. Ну і криптовалютна біржа Kraken звільнила 15%. Керівник DWF Labs Андрій Грачов написав, що October – це перший місяць бичачого циклу четвертого кварталу 2024 року – першого кварталу 2025. Ринок залишається дуже волатильним, але з позитивним напрямком. Тренди, на його думку, це меми, мережі, які правильно запускають меми, також AI і RWA. Alchemy Pay анонсувала запуск власного блокчейну першого рівня Alchemy Chain. Ну і їх нативний токен Alchemy відреагував зростанням на 11% ринкового руху. Ну і давайте завершимо з позитивом. MicroStrategy планує залучити 48 мільярдів доларів для інвестицій в bitcoin протягом 3 років. Ну і на цій ноті наше відео добігає до кінця. Якщо вам сподобалося, то не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватися на цей YouTube канал, щоб не пропустити наступні відео. І, звичайно, пишіть в коментарях, про що ви хотіли наступний випуск. Таким чином ми з вами будемо створювати контент разом. З вами була Katia Crypto, a.k.a. Інвестанута, і до зустрічі в наступних випусках.